Любая Василино, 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 любая Василино. Із краси води не пити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати часом не минаю. Посміхнися, отзовися, дівчинонько люба, станеш ти в моєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, любая Василино, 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 любая Василино. Поспели вишни в саду у дяди Вани, Вани, поспели вишни, А дядя Ваня себе груни нынче в бане.
У дяди Вани? Поспели вишни. Бане.
А мы с ребятами погулять как будто вышли. А ты, Григорий, не ругайся, ты, Петя, не кричи, а ты с кошелками не лезь поперед Поспели вишни в саду у дяди Вани, а вместо выше звучит веселый смех.
Куда ты прешь?
Поспели вишни. А ну-ка, Петька, наткни скорее ветку, а как заметю, Да не заметю, а Как заметил, так и воздухом здесь дышим.
А как заметю?
Сказал с кошелками соседский Петя. А ты, Григорий, не ругайся, ты, Петька, не кричи, а ты с кошелками не лезь поперед всех.
Куда ты брат?
Под вишни в саду дяди Вани, а вместо вишен звучит веселый смех. Под вишни.
Ви будете задавати.
Отче, я так відчув, що це особлива мить, коли Міша Добруник разом з своєю нареченою, своєю дружиною Маринкою прийшли в храм, який збудований сім'єю Добруників. Я думаю, що це на все життя запам'ятається.
Я сьогодні прийшов на це весілля. У мене яке із сім'єю Добруників давно ми знайомі. Знав я їхніх дітей раніше, бачив їхні трудоспособності, які трудилися в полі багато, як двох синів, так дочку. І сьогодні, на сьогоднішній час я був призваний своєю матушкою до храму Божого на вінчання.
Ми були, так називаємо, каплиця біля храма, який строїться. Каплиця на мене мала таке велике е, впечатлення, що вона зроблена для духовного возрождення цього села. Вона є началом, і то начало е, пішло від сім'ї Добруників. Е, радосно сьогодні було в храмі, того що отець Васіян із сонмом священників обвінчав молодих Михаїла і е, Марину, які дали обіт перед Богом бути, любити один одного, бути вірними один одному. І вони такі молоді, юні, такі милі, такі щирі до всього, як, як би сказати, як, як ті перші люди, яких Бог создав. А вони мали красоту духовну, мали любов до Бога. І я думаю, що вони мали любов до Бога, любов до своєї родини і мають любов між собою. Як молоді, вони сьогодні стали на рушник правди, де дали обіт любити одне одного. То начало їхнього життя. Життя начали вони з Богом, того, що вони благословлені у храмі Божому для спільного життя. Церков усегда е, надає ізобільну благодать Пресвятого Духа, яка укріпляє нову сім'ю, яка стала на, як кажуть, на дорогу свого життя. Я хочу побажати їм, щоб вони жили з Богом, щоб призивали ім'я Божє, щоб призивали ім'я Божої Матері, своїх покровителів, яких вони носять, і щоб їхнє, їхній дом усе наповнявся молитвою. Вона є молода, вони є молода сім'я, яка лише починає жити, а у всьому є начало. Якщо чоловік родився, його хрестять. Якщо сім'я родилася, її обвінчали. І сьогодні їх обвінчали. Сім'я стала на свої крила. Вони вилетіли як птенці із-під гнізд своїх родителів, які їх воспитали. Вони мають благодарити своїх родителів за ту всю любов, яку родителі їм віддали за все життя від їхнього рождення до сьогоднішнього дня. А сьогодні вони стали родителями, але не мають забувати своїх родителів, які їх воспитали, мають їх благодарити за все. І сьогодні вони Як птенці вилетіли із-під їхнього гнізда. Вони стають на свої крила. І їм дана благодать від Бога. Я думаю, від родителів теж дані матеріальні, як кажуть, помощь. Е, тим більше родителі їх мали перспективу, я думаю, що і вони у тому закріплені. Я їм хочу побажати, во-первых, щоб мали любов один до другого. Во-вторых, щоб мали любов до свого ближнього. У-третіх, щоб любили як свою близьку родину, як сьогодні вся родина приблизилися, друзі, всі прийшли гості на їхнє весілля. Я думаю, кожен пожелав їм багато добра, любви, благодати, а Бог най ото їм дасть, що всі їм пожелали. Від чистого серця, від своєї сім'ї, від своїх дітей, які їх не знають, які їх знають. Я хочу пожелати, щоб вони любили один одного, щоб мали кріпку християнську сім'ю, щоб були продовжителі рода Добрунуків, щоб мали, як сказано в Священному Писанню, е, е, синов і дщері, і щоб виділи свій род до третього, четвертого рода, і щоб з радостю проживали своє життя, щоб люди інколи завідували їм християнською завістю, що вони живуть добре, що вони живуть благодатно. І саме головне, щоб посіщали храм Божий, щоб любили Бога і завжди просили на себе Божого благословення, бо благословення від Бога то для кожної сім'ї є е, любов, а любов ото вище всього. Вона
І так, білий танець. Наші гості з Буштина, будь ласка, тут ми вас зустрічаємо прекрасним маршем. І для наших гостей з Буштина цей марш.
Гей, вибачте, но.
Я ти не ревнуєш осів.
Юра!
Ну, от я бачу, що ви приїхали з Комсомольського, але без комсомольського завзяття. Їсте, п'єте, вам тут, мабуть, нічого не подобається, так?
Та ні, подобається все. Все прекрасно, дуже гості приємні. Нема що сказати. Все нормально. Що на весілля, хотіли погуляти файно. Нам удалося.
А не жалкуєте, що молоду віддали за Мішу?
Та ні, чого? Ніколи в житті. Ну, сім'я хороша, щоб нам обіжатися нема на нічого. Все нормально. А, а Марин, то наша кума. Ми желаємо, коротше, прожити на много літ, і щоб вони дожили, дітей мали своїх, і всього самого найлучшого.
Ну, це тут добре, в Мирові, але в Комсомольському краще, правда, жити, ні?
Ми живемо в Дубовому.
А ви в Дубовому живете?
Вона жінка
То ще краще, так?
Я з Комсомольська.
А про, про Марину що б ви хотіли сказати таке? От мама похвалила її, що вона така роботяща, тямуща, все вміє. А плюс, що ви можете сказати ще про неї? То, може, мама щось не знає таке. Хлопці її дуже любили.
<laughs> Не знаю, що. Ну, та кажи, що? Що казати?
Ні, знаєте що, я буду за то.
Ага. Любили, <laughs> любили, звісно, що любили. Всі вважали. Всі її вважали.
Любити буде чоловік.
Ну.
Ну, щось скажіть про неї, можете щось сказати, що ви не можете нічого видавити з себе?
Ну, вона часто у нас бувала. Спала у нас по дві неділі.
Ну і що, яка вона?
Сила. Прекрасна людина.
Дуже хороша.
Це нема що чого сказати. Все прекрасно, саме лучше, яка. Ми желаємо всього саме лучшого. Більше не маємо що сказати. Нема слов навіть. Ми раді дуже. За неї. Щас.